Добрий день, друзі! Вітаю вас на борту підводного човна та запрошую у подорож глибинами океану. А чи знали ви, що, наприклад, медузи на дев'яносто вісім відсотків складаються з води? Будова і склад тіла дозволяють їм жити на глибині десять кілометрів. Медузи, які плавають близько до поверхні води, як правило, безбарвні, а ті, що живуть на глибині, можуть бути червоного, фіолетового, зеленого та жовтого кольорів. А осьминога не одне серце, а цілих три. Але він не має скелета, проте має здатність змінювати колір шкіри, щоб краще сховатися. Кров осьминогів синього кольору, так як в ній міститься багато міді. Пропоную відтворити підводний світ в техніці пластилинографія. Це створення ліпних картин з зображенням напівоб'ємних елементів на горизонтальній поверхні. Для роботи вам знадобиться картон, ножиці, олівець, пластилін, інструменти для ліплення, дощечка для ліплення. Починаємо. З картону виріжіть круг приблизно двадцять сантиметрів у діаметрі. Намащуючи пластилін, відокремте поверхню дна. Відтворіть водорослі за допомогою тоненьких жгутиків. Для морської зірки скатайте жгутик приблизно сім міліметрів у діаметрі. Поділіть на п'ять частин. Викладіть у формі зірки. Заповніть середину. Приплюснувши з середини, сформуйте зірку. Зубочисткою зробіть рельєф. Медузу почніть викладати з жгутиків. Потім додайте верхню частину у вигляді гриба. Для осьминога розплющіть кульку пластиліну, приєднайте жгутики щупальці. Додайте об'єму. Розташуйте очі. Щупальці вкройте маленькими кульками, кожну проткніть зубочисткою. Ліплення великої риби почніть з трикутника голови. Тоненьким жгутиком викладіть тіло, заповніть його маленькими кульками. Зробіть плавники. Додайте до композиції маленьких рибок, бульбашки, каміння. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!